Отак просто ви можете звернутися до Бога і сказати: Боже, прости мене за мої гріхи. Я приймаю Твого Сина Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя. І будуть прощені ваші гріхи. А далі треба читати Біблію, відвідувати зібрання, жити згідно волі Божої, і тоді ваша душа буде спасенна. Бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким нам належить спастись. Це ім'я Ісус Христос. Тільки в ньому спасіння. Тільки Він може дарувати вам свободу, свободу від гріховного рабства. Ви можете сьогодні сказати, ми не в гріховному рабстві. Але якщо подивитися на своє життя, подивитися на те, що живе в серці, в розумі, які відбуваються внутрішні бажання, до чого схильність, до чого бажання, то це все гріховна природа, яка живе в людині. Люди, треба покаятись, треба звільнитися від гріхів. Гріх, він руйнує життя людини. Гріх несе депресію, несе душевну біль, страждання. І де людина може знайти спокій? В Слові Божому, в близості з Богом, в молитві. Там Господь зніме всякий гріховний тягар з вас. Він полікує ваші внутрішні душевні рани. Він дарує вам свободу. Дорогий друже, якщо ти сьогодні втомився в своєму житті, і якщо вже не бачиш смисла життя, якщо тебе гріхи тяготять, і ти не знаєш, де вихід шукати, прийди до Ісуса Христа, і Він тобі поможе. Він зніме з тебе оту гріховну проказу, Він полікує твої рани, Він дарує мир і спокій твоєму серцю, простить твої гріхи. Прийди до Бога, людина дорога. Сьогодні Господь стукає до дверей вашого серця, а завтрашній день не в нашій владі. Ми не можемо відкладати питання спасіння на завтра. Багато можна що відложити на завтра, але питання спасіння твоєї душі не відкладуй на завтра, бо ти не знаєш, що це завтра для тебе наступить.
Ми не можемо керувати своїм життям. Ми багато що, звичайно, плануємо, ми багато про що мріємо, ми багато чого хочемо в житті. Але чи воно все здійсниться, ми цим не керуємо, ми не знаємо. Але треба своє життя довірити в руки того, який створив людину. Це є Бог, який сотворив небо і землю. Він є наш Творець і Создатель. Якщо ви своє життя довірите в Його руки, то Він поведе вас своєю дорогою. Люди, довіртеся Богу. Прийдіть до Бога, Він кличе сьогодні вас. Він кличе, хоче дарувати вам прощення і спасіння.
Да.
Читайте Біблію, моліться, духовно просвіщайтеся. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння.
А ну йди сюди. Сиди тут.
Господи, Ти надія у житті, і в Тобі всі джерела доброти. В тіні крил Твоїх заспокоюсь я, там душа відпочине моя. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил Твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил Твоїх святих. Скільки б світ не пускав лукавих стріл, я сховаюся в тіні Твоїх крил. Там панує любов і мир святий, будь зі мною завжди, Боже мій. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил Твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил Твоїх святих.
Господи, Ти надія у житті, і в Тобі всі джерела доброти. В тіні крил Твоїх заспокоюсь я, там душа відпочине моя. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил Твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил Твоїх святих. Сьогодні ми живемо в такий час, коли нам особливо потрібен мир і спокій. Всі обставини, які відбуваються навколо нас сьогодні, і в нашій країні іде війна, ллється кров, гинуть люди, багато різних руйнувань, багато душевного болю, страждання. І де знайти мир і спокій? Він тільки у ніг Ісуса Христа. Прийди, дорога людина, до Ісуса Христа, відкрий перед Ним своє серце, покайся в своїх гріхах, запроси Його в своє життя, і Він дасть тобі спасіння, Він дасть мир і спокій для тебе. І тоді ти вже не будеш чрезмірно горювати, печалитися, тому що ти будеш читати Слово Боже, Біблію, а там написано, що всяка людина, яка покладе свою надію на Бога, вона не буде засоромлена. Там ти пізнаєш істину Божу, що всяка людина на цій землі, вона є смертна. І прийде такий час, коли цю землю прийдеться залишити. Але куди відправиться твоя душа після смерті? Куди направиться твоя душа? Задайся цим питанням. Якщо ти примирився з Богом, твоя душа відправиться в Небесне Царство. Важливіше цього нічого не може бути на цій землі. Тому покайтеся, читайте Слово Боже, нехай вас Бог благословить.
Дорогі українці наші, хай вас Бог благословить. Ще раз хочу вас привітати. Я розумію, що у вас свої проблеми, свої дороги, ви десь йдете, куди вам треба йти. Але все ж таки ми маємо надію, що, можливо, хоч одне слово, або два, або речення попаде в ваше сердечко. Дуже важливо, щоб Слово Боже, як сем'я, попало в серце вашої гарної землі, де воно прийметься. Господь, знаєте, Він виявив свою любов дуже сильно. Просто ми мало вникаємо в Слово Господнє, щоб знати ці речі духовні. Ми знаємо общі фрази, Біблія, віра, назва віри. Але по суті, друзі, Господь Христос, знаєте, дуже сильно показав свою любов, якої не зрозуміли ні одні, ні інші, навіть євреї не зрозуміли цієї любові. Але сьогодні є час добрий поняти нам цю любов. Написано, що Він вмер за наші гріхи по Писанню, коли ми ще були грішними людьми. Ми нічого не зробили доброго, але вже в Христі Ісусі Він виявив любов до нас. Господь, знаєте, дуже милосердний, довготерпеливий. Він бачить людину, Він ніколи не вміряє людину більша, менша, молода, старша. Він кожного сильно дуже хоче до себе прийняти своєї любові. Хай Бог вас благословить, щоб ви відкривали Слово Боже, читали Його, вникали в нього. Ми в свій час не знали Бога, називалися віруючими, казали, що ми віримо, чтимо праздники, але в серці нашому віри не було ніякої, тому що віра, вона від слухання Слова Божого. Кожний, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Дуже багато є прикладів в Євангелії, де написано, що жінка прийшла в дом фарисея, той знав закони досконалі, а вона була грішниця, сказано. Вона прийшла в той дім, бо знала, що Христос там гостює. І ми бачимо, що коли вона побачила його любов, побачила його особистість, вона впала у ніг його і стала плакати, ридати. Їй дуже хотілося покаятися перед Богом. Багато з нас ми не можемо своє серце комусь відкрити. Ми не довіряємо нікому. Часом чоловік, жінка не довіряє друг другу. Підозріває, що, можливо, і зміна є. Але, друзі, перед Христом Ісусом можна, знаєте, покаятися, відкривши все серце Йому. Ми бачимо, що ця жінка розплакалася, ридала, а цей фарисей, який сидів, знав закони Божі, заповіді знав. По-нашому кажучи, Біблію знав, може, на пам'ять багато чого. Але він не був милосердний. Друзі, Слово Боже, воно міняє нас тоді, коли ми співпрацюємо з Духом Святим. Коли ми хочемо помінятися. Коли ми розуміємо, що там потреба є в цій переміні.
Але коли, знаєте, ми просто хочемо знати, щоб когось докоряти, когось унижати, когось обличати, воно не буде нас міняти, друзі. Слово Боже, воно хоче повністю в серці нашому зробити повну переміну. Ми бачимо, сьогодні гарна погода, сонце. Але було таке рано, коли вставали і не було сонця. Але сонце завжди на своєму місці, воно завжди є. Воно завжди світить, воно завжди гріє. Так само Христос, Він завжди був, є і гряде. Але хмари, подібно невірство наше, хмари від дьявола, всякі думки, сумніви, всякі недобрі новості, вони ті хмари мішають нам зігріватися Божою любов'ю. Тому Господь пропонує нам наші очі возвести до неба, не до новостей, не до інтернету, не до якихось ще розваг, а до Бога, до неба. Своє серце відкрите, друзі, там, стомиться, буде лучі Божої любові до нас сходити. Ми відчуємо, що дійсно Божа любов у нас велика. Коли я каявся, моє серце було камене. Я нікого вже перестав любити людей. Я став холодним, таким замороженим сердечно, гріхами. Я вже не міг прощати просто людей, тому що мені казали, що вони винуваті, що в мене не виходить в житті щось, що моя доля якась тяжка, мені казалося. Я думав, що я в поганій сім'ї родився, а по-настоящему я сам зробив свій вибір колись. Але коли я почув, що є Христос, який мене любить, я повірив йому. До сьогоднішнього дня 30 років я йду за Господом, ніколи не шкодую. Бог звільнив від алкоголізму, від всяких гріхів, подібних цьому. І сьогодні дав мені повну свободу. Я дуже щаслива людина. Дав Бог мені, знаєте, нове серце, нові думки. Старе все пройшло, тепер все нове. Я радію всьому, листочкам, осені, травиці радію, радію людям, яких я бачу, і вас бачу, слава Богу. Все мене радує, тому що це создав Господь. Я знаю того, хто є хазяїн цієї землі. Люди присвоїли собі землю дехто, назвали своїми іменами магазини, торгові центри, деякі міста отдельні. Але вони померли, і слава їхня з ними пішла туди в землю. Но наш Господь, якого ім'я Ісус Христос, коли Він помер, Він воскрес. Він взяв смерть і ад, взяв ключі, знаєте, в свої сильні руки. І сьогодні, коли ми вмираємо, то смерть сама по собі не має влади над нами ніякої. Над нами має власть тільки Господь. Тому не біймося, друзі, ні обставин, ні грядущих бедствий. Дай Бог, війна закінчиться, буде мир. Але в серці сьогодні в тебе тривога, і вона може продовжитися до тих пір, поки ти не прийдеш до Бога.
Написано і так, оправдавшися вірою, ми маємо мир з Богом. Хай нас Бог благословить, друзі, щоб ми знайшли спокій в ньому. Тому що, я кажу ще раз, війна закінчиться, дасть Бог, буде кінець. Але сьогодні ще війна в розумі, війна в сім'ї буває, війна з дітьми, війна з жінкою, друзі, на жаль, таке є сьогодні. Доходить до розлучення. Дітей не хочуть мати, тому що не хочуть виховувати їх. Але Господь прийшов дати тобі нове життя. Хай всіх вас, сарненці, Бог благословить. Я хотів би, знаєте, просто помолитися, можливо, так, знаєте, за місто, це Сарни, да, ми вже будемо закінчувати. Помолимося, да? Скажемо, Господи Ісусе, Господь Ісус, ми до Тебе взиваємо молитві. Ми Тебе щиро дякуємо за той час добрий, за той прекрасний час, що ми можемо до Тебе взивати прямо на вулиці. Ми не являємося фарисеями, які моляться на показ. Ми просто хочемо проголосити слово спасіння для країни, для Сарн, для Рівненщини. Ми щиро Тебе дякуємо, що сюди бомби не летять. Ми щиро Тебе дякуємо, що нас ще Ти зберігаєш, Боже, по великій милості. І Ти, можливо, дійсно бачиш, як ми реагуємо на цю милість. Ти бачиш, чи ми дійсно хвалимося цим, чи ми кажемо: Боже, дякую Тобі. Я так би просив, щоб Ти, Боже, благословив всі наші серця, і ми були вдячні Тобі за все. Але ми просимо за цей регіон, де тяжко, за Миколаївщину, Херсонщину, за Донбас, Луганщину, Боже, за Запоріжжя, за всі ці місця, Маріуполь, Боже, і там, де дуже тяжко людям, Боже, де йде війна дуже тяжко, Боже, я благаю Тебе, Господи, хай Твій страх святий прийде, Боже, в серця тих, хто командує, хто направляє ці війни, хто впливає на те, щоб вони воювали далі. Боже, благаю Тебе, Господь, покажи цим людям, що вони самі без Тебе ніщо, що буде суд і буде кінець всьому тобі. Але сьогодні ще є шанс прийти їм, Боже. Тому ми просимо, Господь, змилуйся над країною, помилуй, Боже, Авраам, прогони лютого, диявола і всіх демонів з нашої країни, Боже. Хай вони уйдуть в ім'я Ісуса Христа. Хай буде Господнє ім'я буде прославлено Ісусе. Ми тобі щиро дякуємо, Ти достоїн слави. Твій Отець, Син та Дух Святий. Амінь.